Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. А в гості до нас завітала дівчинка. Давайте привітаємось з нею.
Привіт, друзі! Мене звати Марічка, і сьогодні на занятті я хочу познайомити вас з Тарасом Григоровичем Шевченком. Це відомий український поет, який написав багато віршів про нашу любу Україну та про людей, які живуть в ній. А також деякі вірші він присвятив природі. Ось послухайте один із них. Вірш називається «Тече вода з-під явору». Тече вода з-під явора, яром на долині. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю, та попід горою хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качиха виплива з качуром за ними. Ловлять рязку, розмовляють з дітками своїми. Діти, вам сподобався вірш? А зараз давайте подивимося, наскільки ви його уважно слухали. З-під чого текла вода? З-під сосни, з-під берези, з-під явора або з-під яблуні? Вірно, з-під явора. Хто пишався над водою? Лялька, калина, сонечко або дівчинка? Вірно, калина. Хто хлюпочеться під осокою? Діти, жабенята, рибки або каченята? Вірно, каченята.
Малята, а як називається вірш, який ви щойно прослухали? А хто ж його написав? А на сьогодні наше заняття завершується. До побачення та до нових зустрічей!